Черговий візит білоруського батьки відзначився тим, що в поїздку він знову взяв свого молодшенького і улюбленого сина Коліньку.
Ну, мы с другом встретились. Как э, Си Цзиньпин говорит, старый мой друг, говорит, что надо делать все быстро, иногда спокойно, но тихо. Ну, так мы и работаем. Нормально, это такая своеобразная встреча, семейная встреча в узком кругу.
Пф, звісно, родинна зустріч, бо як ще назвати аудієнцію, на яку ти приходиш на обід в гості з нежонатим сином до чувака, який сидить з дружиною та незаміжньою донькою? Хіба ви, два старих любителі авторитарних режимів, обмінюєтесь свіжими методами закручування гайок? Чутки про цю зустріч ширяться в середовищі білоруських опозиціонерів.
И первый вице-премьер Лукашенко Снопков вчера заявил, что якобы на этом обеде была супруга Си и была его дочь. Даже поползли слухи, что якобы Лукашенко возил свататься Николая к дочери Си.
Що ж відомо про доньку нового китайського кормчого Сі Мінзе, заради якої Лукашенко і затіяв увесь цей шахер-махер. Вона і справді єдина дитина Сі, їй тридцять три роки, і вона веде не надто публічне життя. Відомо, що вивчала французьку, була волонтеркою, допомагала долати наслідки землетрусу в Сичуані у дві тисячі восьмому. А ще вчилася в американському Гарвардському університеті, звісно, не під своїм ім'ям, де вивчала англійську та психологію. В братство не вступала, на тусовках не тусила, а була ботанкою, засиджувалася допізна в бібліотеці. Після завершення навчання Сі повернулася до Пекіна. Словом, звичайне життя доньки компартійного лідера. До речі, син та батька Лукашенки вже не вперше відвідують ка ен ер. Подивіться, от у грудні двадцять третього імператор Сі задарював білоруську делегацію подарунками. Старшому дісталася корзина яблук, а молодшому підігнали справжній скарб.
А это, Николай, это для, для тебя.
Коля виглядав якось невпевнено, явно переживав за розмір і шукав картонку, аби поміряти. А пролукашенківські політологи, певно, дуже заздрили. Все-таки не швейна фабрика у Барановичах, а справжня китайська якість. Мовляв, таких подарунків будь-кому не дарують. Того разу оглядане знайомство з донькою не відбулося, але вусатий білоруський тарган явно про це замислився. Як же ж вона пропустила таке щастя? Картопелька, як інколи називають молодшого Лукашенку, третій, наймолодший син білоруського диктатора. Він його надія і опора, ймовірний спадкоємець білоруського трону. Музикант, спортсмен, молодий вчений, поліглот, знає англійську і, ви не повірите, о диво, китайську. Батька змалку тягав його по усіляких міжнародних зустрічах, тому у свої двадцять Картопелька вже ручкався з двома папами римськими, Бараком Обамою, а також старими батіними друзями, вже померлим венесуельським диктатором Уго Чавесом, Путіним, ну і, боже поможи, майбутнім тестем червоним імператором Сі.